Нагадаю коротко, що у разі одномоментного прориву сибірського плюму прогнозуються три зони руйнування. Центральна зона – радіус 150 кілометрів, з епіцентром на плато Путорана, де відбудеться утворення кратера і миттєве знищення всього живого через ударну хвилю, охоплюючи такі російські міста, як Норильськ, Дудінка і Талнах.
The intermediate impact zone, with a radius of 1,500 kilometers, that is to say 900
Середня зона ураження становитиме радіус 1500 кілометрів, де потоки розпеченої лави та газу зі швидкістю до 700 кілометрів на годину охоплять більшу частину Північного Сибіру, включаючи великі міста.
The outer zone would extend to a radius of approximately 9,000
А віддалена зона буде приблизно радіусом 9 тисяч кілометрів, де попіл вкриє близько 50% земної поверхні, поширюючись спочатку на Росію, Азію, Європу і Північну Америку. А за 7-10 днів досягне Австралії, Південної Америки та Антарктиди. Територія України розташована приблизно за 3300 – 4000 кілометрів від епіцентру. І на перший погляд може здатися, що це далеко, але насправді цього достатньо, щоб відчути усю міць цього магматичного катаклізму. Першими тривожний сигнал отримають сейсмічні станції в Карпатах. Чутливі прилади зафіксують нетипову сейсмічну активність задовго до того, як звичайні люди щось помітять. Землетруси магнітудою 5-6 пройдуть всією територією країни, зі сходу на захід. Історичні міста на заході України постраждають від підземних поштовхів із особливою шкодою для середньовічних споруд, не розрахованих на сейсмічну активність.